Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Як українські бренди заробляють на поляках? Масштабні підтоплення на Волині. Яка ситуація на Ковельщині? Волинь втратила на війні ще 4 захисників. Росіяни продовжують руйнувати українські міста, села та селища. Двічі вони вдарили по центру Куп'янська на Харківщині, влучили в будівлю краєзнавчого музею. Станом на 14-ту відомо про 2 загиблих – це працівниці музею. 10 людей поранені, двоє досі під завалами.
Всі підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області досить висока.
Окупанти нещадно атакують Запорізьку область, а на окупованій території регіону встановлюють зуби дракона. За останню добу терористичні війська 111 разів вдарили з артилерії, авіації, РСЗВ, а також безпілотниками по 20 містам і селам на лінії розмежування. Пошкоджені комунальні мережі, домівки та майно людей. А у селі Кінські Роздори неподалік Пологів окупанти риють окопи і наставляють пірамідні бетонні перешкоди. Складна ситуація на Донеччині. В Курахівській громаді росіяни пошкодили школу та 16 житлових будинків. В Очеретівській громаді обстріли зруйнували приватний будинок. Авдіївка протягом вчорашнього вечора зазнала обстрілів з артилерії та градів, пошкоджені будинки на 5 вулицях. Усього за добу росіяни вбили 2 жителів Донеччини, ще 13 отримали поранення. У прикордонних з Україною областях Брянській та Курській, а також у Білорусі росіяни тримають близько 17 тисяч своїх військових. Майже 3 тисячі осіб на полігонах Білорусі. Крім того, на тамтешніх військових аеродромах продовжують перебувати літаки та гелікоптери повітряно-космічних сил Росії, розповів командувач Об'єднаного оперативного штабу ЗСУ Сергій Наєв. І до хороших новин. У Росії розбився вертоліт санавіації. Він зазнав аварії в Волгоградській області. Пілот загинув на місці. Масштабна пожежа вирує в російському Забайкаллі. Горіти почало на території меблевого комбінату, а згодом вогонь перекинувся на житлові будинки. Зараз площа пожежі зросла майже до 2000 квадратів, повідомляють російські ЗМІ.
Ударний дрон більше не вдарить. На Харківщині прикордонники зафіксували дрон «Камікадзе», який перетнув держкордон та рухався територією України. Траєкторію польоту наші оборонці суттєво змінили. Пильність і влучна стрільба перетворили дрон на сміття. Нове кладовище вагнерівців знайшли в Новосибірську, приблизно 200 нових могил. Багато прізвищ на хрестах раніше не згадувались в офіційних повідомленнях про загибель військових у спецоперації, пише ресурс Тайга.Інфо, який і поширив це відео. Перемога дається нам великою ціною. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні з путінським військом загинули ще четверо волинян. Боронячи рідну землю від російських загарбників, віддав своє життя за Україну волинянин Роман Тивонюк. Захиснику було 37 років. Поповнив небесне військо також Тарас Головій з села Гута Заболотівської громади. Волинянину було лише 27 років. Загинув воїн поблизу Красногорівки на Донеччині 23 квітня 2023 року. На щиті додому привезуть ще одного героя, бійця Інтернаціонального легіону тероборони ЗСУ Ігоря Гуськова. Його серце перестало битися у 47 років. Поховають захисника України у Любомлі. Не стало також захисника Сколківської громади Луцького району Володимира Прокопчука. Воїну було лише 23 роки. Житель села Красноволя Володимир Прокопчук був старшим солдатом. Загинув 23 квітня в районі населеного пункту Івано-Дар'ївка Бахмутського району Донецької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблих. Вічна пам'ять героям. Сотні лучан, які мешкають на проспекті Відродження, лишилися без гарячої води. У Луцьктеплі пояснили, причина цьому – аварійно-ремонтні роботи. Гаряче водопостачання вимкнули з 9 ранку, увімкнути обіцяють після завершення робіт. Орієнтовної години в комунальному підприємстві не зазначили. На Ковельщині підтопленими залишаються понад 10 тисяч гектарів угідь. Тамтешні рятувальники постійно моніторять гідрологічну ситуацію, інформують в прес-службі Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області. Під час аеророзвідки були визначені ділянки підтоплень для планування подальших аварійно-рятувальних робіт з відкачування води. Додам, що складна ситуація нині в Любешівській громаді. Там під водою 14 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та домогосподарств. Аби вода масово не затопила житлові будинки, в громаді вперше розкопали дамбу.
Дві аварії з постраждалими трапилися на Волині. У Нововолинську 25-річний керманич мопеда наїхав на місцеву мешканку, яка переходила дорогу пішохідним переходом. 25-річну жінку з травмами госпіталізували у хірургічне відділення. Водія на місці освідували, він тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Губин. Там 63-річний водій Рено наїхав на 21-річну велосипедистку, жительку сусіднього села. У медзакладі їй надали медичну допомогу та відпустили додому. За обома фактами ДТП із постраждалими правоохоронці розпочали досудові розслідування. 19 порушень правил рибальства викрили волинські рибоохоронці за минулий тиждень. З них 4 грубих порушення, до яких належить риболовля забороненими знаряддями, найчастіше сітями. Скажімо, жителя села Межисить застали у той момент, коли він ловив рибу в озері Оріхівське на Ковельщині сіткою довжиною 50 метрів. Серед інших порушень – використання човнів під час нересту, риболовля на нерестовищах або більше ніж двома вудками. Волинський рибоохоронний патруль нагадує, що з 1 квітня вступила в силу нерестова заборона на вилов риби. Відповідно до оновлених правил, дозволяється винятково любительське рибальство. При цьому на вудках має бути не більш ніж два гачки. Дозволено також ловити спінінгом з однією штучною приманкою. Користуватися човнами взагалі заборонено. Українські бренди підкорюють польський ринок. Галя Балувана, Чорноморка, львівські круасани, П'яна вишня, Нова пошта. Це далеко не весь перелік вітчизняних компаній, які успішно розвиваються за кордоном. Чи легко було відкрити бізнес за межами України, з якими труднощами довелося стикнутися, і чи полюбилися європейцям українські товари? Дивіться у сюжеті.
Вареники – то ж українська душа. Українська душа, українці взагалі смачну їжу готують.
Українськими варениками, млинцями, котлетами, сирниками і не тільки частують поляків у волинському магазині Галя Балувана. Вийшовши на європейський ринок, він отримав нове ім'я – «Весела пані».
Тому як назва не перекладалася, скажімо так, чітко і дослівно, ми вирішили взагалі зайти з новим брендом, тобто з новою назвою, щоб ця назва була також близька для поляків, вона звучала, і ми хотіли зробити бренд, який буде мати якусь ціну на цьому ринку, тобто, і ми хотіли так само зробити цей бренд, щоб він працював як польський бренд, так і паралельно український.
Крім нової назви, у магазині разом із традиційним новий асортимент спеціально для поляків.
У нас є 5 позицій, які ми підпасували під польський ринок.
Це вушка з грибами, вушка з капустою і грибами, крокети з капустою і грибами, фарширована скумбрія і відбивні. Вушка – це їхня традиційна страва, вони завжди її купують на Різдво, готують борщ і в борщ вкидають ці вушка. Вони дуже цінують те, що це роблять саме українські люди, українські дівчата.
Скільки вареників ліпить разом з дівчатами і не порахуєш, розповідає працівниця мережі магазинів «Весела пані» Ірина Уманців. Виготовляють приблизно 7-8 видів продукції по 6 кілограмів кожен. А ще Ірина ділиться секретом, чому саме українські вареники найсмачніші.
То ми робимо тісто тоненьке. У нас співвідношення начинки і тіста йде один до одного. Тобто ніхто не скаже, що у нас грубе тісто, мало начинки. Ми не обділяємо начинкою, робимо все на совість.
Принцип роботи «Веселої пані» у Польщі майже не відрізняється від Галі Балуваної в Україні, розповідає співвласник мережі магазинів Владислав Азовський. З відкриттям проблем не було. Чоловік уже 10 років проживає у Польщі і займається гастрономією. За плечима багато відкритих ресторанів, пекарень та кав'ярень, тож усі нюанси знав.
Законодавство відрізняється. Якщо ми говоримо за функціонал магазинів, наприклад, Україна і Польща, вони цілком подібні, тобто це дві країни, які знаходяться, між собою межують, і різниці такої фатальної немає просто.
За словами Владислава, схожих закладів у такому масштабі в Польщі немає. В Україні нині працює близько 70 магазинів. Українці навчають поляків культурі замороженої їжі, що вона може бути смачною, корисною і натуральною. Полюбилася поляками і знайома українцям Чорноморка. У Варшаві поки працює два таких заклади. Їх дещо переформатували під європейський ринок. Тут немає офіціантів, які приймають замовлення. Кожен відвідувач може обрати собі морепродукти прямо з вітрини біля каси. Адаптували під поляків і меню. Загалом за рік Чорноморка планує відкрити у Польщі 25 ресторанів.
До нас приходять більшість це поляки. Для них ми зараз і додали в меню рибний журик. Це ми знаємо, що це їхній суп, але ми його зробили на наш лад рибний з тріскою, користується популярністю. Ну і дрібна рибка. Це атерина. Ми її замовляємо прямо сотнями кілограмів, бо вона найбільше у нас користується спросом.
Найбільші труднощі, з якими довелося зіткнутися під час відкриття ресторанів у Польщі, це відсутність Чорного моря поряд, розповідає керівниця польського напрямку розвитку бізнесу мережі ресторанів «Чорноморка» Катерина Сіневич.
В Україні у нас є наш власний вилов риби, і у нас є Чорне море, і є чорноморська риба.
В Польщі такого немає. І взагалі рапани, чорноморська барабулька, цю рибу і ці морепродукти поляки побачили вперше. І це був прям шок, що це за риба, де її ви взяли. Тому найскладніше це було організувати доставку і домовитися з Болгарією, з Турцією на доставку свіжої рибки чорноморської, тому що, на жаль, зараз з України, ми не маємо змоги поставляти.
Із самої України до Польщі везли меблі з карпатського дуба, аби якнайшвидше відтворити атмосферу закладу «Львівські круасани». Є тут і кольорові папірці для побажань, вже добре знайома нашим співвітчизникам меню. А спеціально для поляків, вивчивши їхні смаки і вподобання, додали й ексклюзивні страви.
Завезли сюди з України ті продукти, які на ринку взагалі не доступні. Наприклад, ми маємо вітамінні чаї, які зроблені 100% натуральні, вони зроблені з ягід та фруктів, перемелені, такий концентрат, до якого додається гаряча вода, це виходить гарна така вітамінна бомба, який є повноцінний, до нього вже нічого не потрібно додавати. Також наше таке цікаве рішення – це є бульйон курячий, теж 100%, який ми привозимо теж як власний імпорт в Польщу і реалізуємо виключно по нашій мережі.
Крім польського, українські бренди ставлять собі за мету підкорити ринок і інших європейських країн. Багатьом це вже успішно вдається. Приміром, Галя Балувана є в Нідерландах, а невдовзі буде ще й у Німеччині, США та Канаді. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!